Півтора кілометра браконьєрських сіток у період від дванадцятого до чотирнадцятого червня поліціянти вилучили під час спільного рейду з екологічною інспекцією на акваторії річки Дніпро, Кам'янського водосховища та акваторії Сулинського заказника. Під час профілактичного рейду в акваторії річки Дніпро працівники сектору поліцейської діяльності на воді виявили шість браконьєрських сіток загальною довжиною триста метрів із рибою. Рибу випустили у природне середовище. Знаряддя лову вилучили з водойми та передали для подальшого знищення. Також в акваторії Сулинського заказника Кременчуцького водосховища поліцейські спільно з працівниками Державної екологічної інспекції Центрального округу виявили двадцять чотири сітки загальною довжиною понад один кілометр двісті метрів, в яких знаходилось близько двохсот п'ятдесяти кілограмів риби. Вилучену рибу передали для подальшої реалізації в дохід держави. Заборонені знаряддя лову опечатані та будуть знищені.